Audi – це могутній бренд із давньою історією. Але як і чому компанія стала називатися саме Audi? Усе почалося у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді німецький винахідник Август Хорьх заснував фірму під назвою Хорьх і компанія. І все було добре аж до тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Тоді Август Хорьх вирішив зробити унікальне авто з шестициліндровим мотором. Ця ідея ледь не призвела компанію до банкрутства, а тому колишні партнери вирішили вигнати свого керівника. Але той не здався. Вони заявили, що Август Хорьх не має жодного права використовувати своє прізвище для створення нової компанії, адже така уже зареєстрована. Але той виявився трошки хитріше. Справа в тому, що слово «хорх» з німецької перекладається як «слухай», а тому її власник вирішив трошки переграти систему і просто перекласти назву латиною. Тож тепер таким чином виникає компанія під назвою Audi, яка процвітає і живе до сьогоднішнього дня. Сподобалось відео? Поставте йому лайк та поділіться ним з друзями, що також люблять Audi. Впевнені, їм точно сподобається.